В наступному відео, надіюся, зроблю прожарку, покажу, як це робиться. Там, ну, якщо буде в мене така можливість, і, можливо, щось засмажу, але не обіцяю. Все. З інструкції, які надає продавець, треба на газу 10-15 хвилин добрячко так просмажити, щоб оце це заводське покриття випарилось. На ваших очах воно трошки посвітліше, появляться такі специфічні плями металеві. Можна робити на електриці, але краще це робити десь не в приміщенні. Потім залишаємо так, нехай остиває. <laughs> Немає газу, електроплитки, є духова піч, теж духовку, але на 40 хвилин, на 250 градусів. Потім лишаємо, нехай остиває, і після цього треба її помити. Помити, пише мені продавець, з засобом, а я мив без засобу будь-якого, просто водою кілька разів. І для цього він дає таку губка можна, а можна цей металевою, це як її назвати, це для миття посуду штучкою, <laughs> яку він надає.
Ну, короче,
Після цього просушуємо і знову дати, нехай остине, і ну як остине, не повністю, щоб вона таке тепленька, гаряченька була, то що можна було чіпати руками. І додаємо, ну там каже, масло, якийсь смалець, ну, бажано цей спред, все піде, маргарин, все піде, і все це змастити. Ну, ми не з такої сім'ї, ми з багатої, ну там масла треба зовсім трішечки. Але у мене біда, тут в хаті не виявилося жодної ганчірки, бажано, щоб з цієї бавовни, <laughs> вовняної якоїсь, щоб нічого не лишало, ніяких якогось ворсу. Бо якщо ворс буде, то воно так і залишиться і таки створиться така плівочка, да, це оксидна, і буде як оце у мене на відео. Ледь знайшов щось подібне, але бачите, ворс, і зараз побачите, що який ефект виходить. Так що шукайте щось. І треба втирати кожен прям міліметр, але дуже тонким шаром. Прямо це масло розтираєте його. Не треба, щоб воно прям було мокрим залишалось. Прям насухо, треба, щоб воно залишилось, по суті, змащеним, але сухим. Ну, як, майже як зброю, до речі, дуже схоже.
Ну, а потім, типу, в духовку на 250 градусів на годину. Але я догадуюсь, це для того, щоб, типу, як, типу, щось типу опуска металу чи щось таке должно бути, я не знаю. Ну, хрена, у мене немає духовки, у нас он тільки є газ, і то щось потихенечку маленьким огнем, та і все.
Так, пройшло кілька днів, не заіржавіло, наче, можливо, все зробив правильно. Але ручку я не прям не змастив, тут десь отут не дуже не дотягувався. Ну, теж нічого не сталося. Зараз будемо пробувати. Мені ще цікаво, чи витримала моя оця горілка, пальничок її вагу. Все ж таки 2 кілограма, як не як. Ну, як бачите, все витримує, все отлично, я дуже задоволений своєю покупкою, якраз мені порція буде.
Ми не з такої сім'ї, ми з багатої. Чікс. О, давай. Ага.
Ще й не виходить, ще й на камеру. Блядь, перезнімай. Попу мить, попу мить. Можна кожен день.
Так. На жаль, за кадром там мені отрицательний помічник мій.
Наче якась пленка, чув? Наче якась пленка.
Оце класний кадр був.
Ото наче якась пленка, бачив?
Чугуна, що я вже вимкнув давно це його.
Десь секунду назад.
<laughs> Не пали контору, короче. Десь секунду назад вимкнув газ, а вона ще шквариться. Якраз догониться, оце буде класно. А! <laughs> Отак от. На цьому все, мабуть, гаразд. Я прям з нею хочу і поїсти, бо мені так якось був я мав можливість бути в місті, якого немає, і в одної реберні похавав, там такі подачі якраз подають на пательні. Називається блюдо на пательні, там тут прям круто. Та йди ти в сраку.
Знято!
<laughs> Собака така. Тебе забув, що казати. А треба казати, поставили лайку, підписались і написали класний коментар, бо, знаєте, YouTube без цього, блін, мене не буде просувати. А ви ж просувати, йобає. Попросував мене YouTube. <laughs> Коротше, отак от. Все, блін, коли побратим поруч, це неможливо щось записувати. О, який кайф, йо-моє. Оце моє дитяче щастя було. Це так вимакать, вимакать. Де ти там мявчиш? Ні. Прокопнув, що вирішив, треба ще підсмажити. Це називається колективної людини сковорідка, а це інтроверта. <laughs> Все, смачного. Кажи навзаєм, ти мені відео.
І вообще. Смачного і вообще.
Ай, ну тебе.